Оце ті мої ліси, де я збирала ягоди, гриби. Тут я народилася, тут таке неймовірне повітря, такі неймовірні, хороші, добрі люди. Це ми зараз під'їжджаємо до мого села, в якому я народилася. Називається воно Смига, а це ми їдемо в машині. В нас тут наші друзі, знайомі, Толік, як завжди, драйвер, постійний багаторічний драйвер. Привіт-привіт усім, да, Толік. І зараз ми будемо під'їжджати, я хочу зупинитися. Ось зараз ми побачимо, ось називається Смига, чи буде видно, чи ні, не знаю. Але ми зараз зупинимося на автобусній зупинці і зможемо дати маленький невеличкий коментар. А це такі будиночки, там бічна вуличка, ось пішла вона, та вуличка, де колись хата була моєї бабці, була велика така хата з великими красивими вікнами. Бачите, які будиночки, тут погано видно, але ми зараз зупинимося ось на зупинці і продовжимо наш коментар. Отут буде цей фантастичний ліс, в якому я, можна сказати, виросла. Ягоди, гриби, все от там, сади, церкви. Вау, яке повітря! Це щось нереальне, яке фантастичне повітря. Ось там вуличка, центральна вуличка, яка веде в центр села. А правильно, вам видно, та веде в центр села. І там великий деревообробний комбінат. Деревообробний комбінат колись був просто фантастичні меблі, тільки на закордон робилися. Сьогодні так само на закордон, але розібрали цехи окремо. І тут фантастичні, натуральні, дубові, дерев'яні, роблять красиві меблі. А це такий фантастичний лук. Бачите, такі луки, луки, луки. А там за тим лісом, ми вже там не будемо зупинятися, за тим лісом цвинтар, де поховані мої рідні, близькі, моя бабуся, мамин брат, тато з мамою поховані у Львові, а частина родини наша знаходиться тут. Одним словом, такі фантастичні спогади мої. Із мого... Вау, як пахне! Пахне торфом, тому що тут опалення торфовище, і торфом люди палять. І цей дим торфу мене супроводжує все моє життя. Я часом приїду в якусь територію і виходжу в якусь місцевість, виходжу, і там пахне торфом, я кажу: вау, це запах мого дитинства. Одним словом, я поринаю в спогади.